Сьогодні отримуємо мавіки, чіпляють на них і скиди, вражають ворога.
Сьогодні отримали, якщо я не помиляюсь, 10 мавіків. Сьогодні отримали причеп, те, що потрібно безпосередньо у роботі нашим хлопцям.
Отримали допомогу колісна техніка, автомобілі, бально-пральні комплекси, які будуть на допомогу нашим особовому складу, який, ви знаєте, в польових умовах помитися, попратися, щоб солдат себе почував більш впевненим.
Нам передали автомобільну техніку та інструменти для його обслуговування та ремонту. Тут укомплектовано всім для того, щоб водій або старший технік підрозділу могли виконувати свої обов'язки на всі 100%.
Вперше цей волонтерський рух зародився на Майдані. І я пам'ятаю, як всі привозили від палет до бочок, від їжі, де дівчата готували, закінчуючи технікою. І це стало абсолютною рушійною силою. В перші же хвилини вторгнення до Криму, прямо з Майдану, добровольці пішли на фронт, а волонтери взяли на себе те, щоб зруйновану Януковичем армію підтримати тим, чим могли.
Дуже багато що роблять волонтери, це також допомагає.
Я рада, що ми сьогодні вчергове маємо можливість поспілкуватися з нашими військовими тоді, коли передаємо чергову партію допомоги для Збройних сил України. Ми знаємо, як вони це цінують.
14-й рік і 22-й рік. І знову волонтери були в перших рядах тоді, коли не було бронежилетів, не було кевларових шоломів, не було уніформи.
Насправді наша команда працює по допомозі армії з 2014 року. Але я думаю, що кожен українець, кожен свідомий українець, який б він би не займав посаду, він і волонтер.
Від інженера, від вчителя, до народного депутата. Я думаю, що всі ми є частково волонтерами.
Сьогодні ми теж знаходимося на фронті, і я уявити собі не міг, що я і наша команда теж приєднаються до волонтерів. Я, правда, до волонтерів відношусь відносно, бо я скоріше благодійник, і сьогодні я хочу прозвітувати, що ми сьогодні досягли дуже важливої цифри – це 4 мільярда гривень. Вся наша команда витратила на допомогу фронту.
Український волонтер – це найкраща людина в світі.
І очевидно, що ми повинні, як державні діячі, продовжувати цю роботу, допомагаючи ЗСУ на всіх напрямках.
До волонтерської допомоги в комплексі з військовослужбовцями і діями, які вони роблять по сьогоднішній день, ми рухаємося в сторону перемоги.